Привіт, Макс, посварився з дівчиною. Мало би бути ідеальне побачення в ресторані, але за надуманої причини образилась, нахнюпилась, погрожувала піти, але не пішла. Пішли додому, настрій на нулі, сексу перехотілось, спробував залицятись, але відповіла, що не хоче. Наступного дня ледве балакали, розійшлись на роботу, нахнюпившись. Я їй не дзвоню і не пишу вже четвертий день, бо я знаю, що це була звичайна маніпуляція. Разом п'ять місяців, живемо окремо. Ігнорувати до останнього, поки не вибачитесь сама. Слухай, ну я не знаю, як там саме виглядала ваша ситуація, як вона там ні на що образилась. Просто мені здається, що все ж таки, якщо ти вважаєш, що вона з нічого так себе... Тобто, якщо ти вважаєш, що просто із-за своєї якоїсь їбанатні в голові вона зіпсувала тобі вечір, і собі, і тобі вечір, вона винна в тому, що вона зіпсувала вечір і собі, і тобі. Не пиши. Якщо ти думаєш, вважаєш, розумієш, що там твоя провина також є, ну напиши, усіляке буває. Тут показав, що ти так прямо їсти це гівно прям там ложкою чи черпаком не будеш. Не пишеш їй чотири, четвертий день, ну напиши. Але просто оскільки я не розумію, наскільки там повністю провина з її боку, чи десь вам ви цю провину десь там поділили навпіл, можна від, від цього треба відштовхуватися, коротше кажучи. Але якщо винна тільки вона, я би не писав. Тому що якщо у неї за чотири дні не з'явилось розуміння, що вона повела себе хуйово, навіщо цю історію продовжувати? Якщо з'явиться розуміння, вибачиться, все одно виглядає досить так трешово це все. Ну, з тієї інформації, що у тебе є, не хочеться казати там сто відсотків завершу. Я вважаю взагалі, що якщо сварка доходить до того, що люди не спілкуються, стосунки п'ять місяців. п'ять місяців. Це не два-три побачення, п'ять місяців. І стосунки доходять до того, що ви більше, ніж двадцять чотири години не спілкуєтесь. Тобто сварка призводить до того, що ви не спілкуєтесь більше, ніж добу, треба розходитись. Ваша історія виглядає саме так. Ну, от, якщо так. Коротше, треба дивитись, з чого там все розпочалось. Стосунки у вас, скоріш за все, хуйові, стосунки, скоріш за все, повністю завершаться, але якщо провина повністю на ній, писати не можна, навіть якщо хочеться. Навіть якщо дуже-дуже хочеться. Ні.